Тема три. Джерела до вивчення історії. Сторінка тридцять шість, параграф шість. Історичні джерела та їхні різновиди. Речові джерела. Археологія. Що може служити свідченню реальності подій, які відбувалися в минулому? За час свого існування і розвитку люди залишили чимало слідів своєї діяльності. Історики старанно відшукують їх і намагаються за ними відтворити життя минулого. Ці предмети називають історичними джерелами. Найбільш численними джерелами є речові. Вони дають уявлення про всі періоди життя людства від найдавніших часів до сьогодення. До них належать кістки тварин і людей, знаряддя праці, посуд, будівлі, гроші, печатки, прикраси. Усе, що свідчить про життя та діяльність людей. Значну частину речових джерел досліджує археологія. Завдяки цій науці було знайдено чимало знарядь праці, зброї, прикрас, будівель, якими користувалися дуже давно. Праця вчених археологів є складною і тривалою. Розкопкам передує археологічна розвідка. Під час розвідки дослідники збирають інформацію за усними і писемними джерелами, здійснюють пробні розкопки. Якщо результати розвідки виявляються успішними, розпочинаються власне розкопки. Знявши верхній шар ґрунту, далі археологи працюють дуже обережно, пензлями та ножами. Кожну знахідку записують у спеціальному щоденнику, де фіксують хід розкопок. Після розкопок розпочинається етап вивчення знахідок у лабораторних умовах. Тут за допомогою відтворення зовнішнього вигляду, спеціальних аналізів встановлюють їхній вік, збирають і відновлюють пошкоджені предмети, намагаються відтворити перебіг подій того часу. Писемні, усні та інші джерела. Багато інформації надають і писемні джерела, незважаючи на те, що людство вперше почало робити записи лише близько шести тисяч років тому. На українських землях писемні джерела мають ще коротшу історію. Перші окремі писемні згадки про українські землі, які залишили нам сусіди, мають вік у три тисячі років. Поширення писемності на території України розпочалось лише після запровадження християнства в десятому столітті. Проте давніх писемних джерел збереглося мало. Наука, що вивчає писемні джерела, має назву палеографія. До писемних джерел належать будь-які написи на будь-якій поверхні, що збереглися на стінах, камені, монетах, посуді тощо. Літописи, книги, грамоти, документи, спогади, мемуари, листи, художні твори тощо.
Поява писемності в історії людства передувала дописемна доба. У цей період існували лише усні перекази про минуле. Свідчення подій тих далеких часів є легенди, міфи, народні пісні, казки тощо. Усі вони не тільки є витвором народної фантазії, а й розповідають про справжні події, що запам'яталися людям. Історики називають ці свідчення минулого усними джерелами. Їхню значну частину складає фольклор, колективна художня література і музична, творча діяльність народу, яка засобами мови зберегла знання про життя і природу, давні культи та вірування, а також думки, уявлення, почуття і переживання, народно-поетичні фантазії. Розповісти про минуле можуть етнографічні джерела, народні звичаї, обряди, традиції українців та інших народів. Вивчаючи їх, дослідники також можуть відтворити минуле. Так, досліджуючи традиції та звичаї племен, які ще перебувають на рівні розвитку первісної доби, можна створити уявлення про давні часи нашої батьківщини. Фотографії та кіно, голосові записи, які з'явилися в дев'ятнадцятому столітті, також стали важливими джерелами інформації під час дослідження історичних подій. Вони, мабуть, є найбільш інформативними. Проте ці джерела охоплюють лише незначний відрізок життя людства. Як працювати із джерелами? Поділ на зазначені типи джерел є умовним. Деякі джерела можна віднести одразу до кількох типів. Так, стародавні монети, зброя є речовим та одночасно писемним джерелом, якщо на них є напис. Книга також є і писемним, і речовим джерелом, а також може бути й усним або етнографічним, якщо описує традиції та звичаї. Велику кількість джерел – речові, етнографічні, писемні, фото та кінодокументи тощо, які містять зображення, іноді виділяють у самостійний вид – зображальні. Кількість джерел тим більше, чим ближче ми підходимо у своїх дослідженнях до сучасності. Лише поєднання інформації з усіх типів джерел створює повну картину життя людини певної епохи. Кожне окреме джерело відображає лише якусь частину минулого і містить обмежений об'єм історичної інформації. Оскільки творцями всіх пам'яток минулого були люди, історичні джерела відображають їхнє бачення і сприйняття подій. Історичне джерело не завжди є достовірним. Унаслідок цього повну картину життя людей у певний період можна відтворити лише способом поєднання і порівняння інформації з різних історичних джерел, їх критичного аналізу. Достовірну історичну інформацію, що існує в джерелах, можна використовувати лише після відповідного її опрацювання дослідником. Історичні джерела – речові, етнографічні, усні, писемні, кіно та фотодокументи. Види основних джерел, які використовують для дослідження відповідних періодів історії України.
Первісне суспільство, речові етнографічні, античність, речові писемні етнографічні, середні віки, речові писемні усні етнографічні, новий і новітні часи, речові, писемні, усні, етнографічні, кіно та фотодокументи. Словник. Історичні джерела – предмети життєдіяльності людини, що зберіглися до наших днів. Вони дозволяють вивчати минуле людського суспільства та відображають його історичний розвиток. Археологія – наука, що вивчає минуле людства за речовими джерелами, знайденими шляхом розкопок. Літописи – твори, у яких розповідається про історичні події за роками. Міф – оповідання про вірування давніх народів щодо походження Всесвіту, явищ природи, богів, героїв тощо. Легенда – епічний фольклорний жанр, що подає історичні факти або вигадані події у формі фантастичної оповіді про давнє минуле. Прислів'я – короткий народний вислів із повчальним змістом. Етнографія – наука, яка вивчає походження, розселення, культуру і побут, суспільний устрій народів. Цікаво знати. Археологічними дослідженнями здавна захоплювалось чимало українців. Зокрема, видатний український поет Тарас Шевченко, подорожуючи Україною, брав участь у створенні програм збереження історичних пам'яток Криму. Він замалював вигляд стародавніх курганів, пам'яток козацької слави, серед яких були руїни резиденції гетьманів козацтва Чигирина. Поету належать слова «Люблю археологію, таємничу матір історії». Людина – це істота, яка може жити лише в колективі собі подібних, тобто в суспільстві. Спілкування допомагає людям жити в ньому, воно є способом передачі інформації. Проте вже у давнину, коли устрій суспільства ускладнювався, виникла проблема передачі великих обсягів інформації не лише між членами колективу, а й між поколіннями. Усе це спричинило появу писемності. Оригінальну систему передачі інформації винайшов народ інків – вузликове письмо. Однак воно не знайшло свого продовження. Основним джерелом походження писемності став малюнок, проте малюнок стає писемністю лише тоді, коли він не просто зображає, наприклад, сонце, а позначає слово «сонце». Письмо малюнками називається піктографічним. Зараз цей вид письма не використовується, але піктограми мають значне поширення в дорожніх знаках, комп'ютерах, телефонах тощо. Згодом малюнки перетворилися на письмові символи, що не завжди були схожими на той предмет, який позначали. Так виникло ієрогліфічне письмо. Ієрогліфічні види письма не лише передають зміст думки, а й містять зорові образи, малюнки. Однак піктограми та ієрогліфи не відтворюють звучання мови. Це робить звукобуквене або Абеткове письмо. Перший буквений алфавіт з'явився в шістнадцятому столітті до нашої ери. Це синайське письмо, але його не можна вважати досконалим. Першим досконалим абетковим письмом стало грецьке. Зараз найбільш поширеним є латинська, арабська абетка, кирилиця. На основі кирилиці створено й українську абетку, яка налічує тридцять три букви. Для письма використовували різні матеріали. Наприклад, у давньому Єгипті люди писали на папірусі, папері, які виготовляли із стебел багаторічної водяної рослини. На Русі писали на корі берези, бересті. Згодом почали використовувати пергамент, спеціально оброблену шкіру тварин, телят, кіз. Перший папір винайшли в Китаї близько двох тисяч років тому. Перші книги були рукописними, і їх написання потребувало багато часу. Перші друковані книги з'явилися в п'ятнадцятому столітті.